Підозрюваних у вбивстві жінки, частина тіла якої знайшли днями у сміттєвих контейнерах міста, встановлено. Очільник буковинської міліції Валерій Зінченко сьогодні повідомив про обставини жахливого вбивства.
Були затримані дві громадянки міста Чернівці. Да. Як, на жаль, що таку, е, такий зухвалий злочин, такий, скажімо так, жорстокий і неприпустимий взагалі злочин здійснили дві жінки. Це мама і донька.
За його словами, підозрюваних затримали вчора ввечері. Потерпіла жителька села Червона Діброва Глибоцького району просила милостиню біля церкви на вулиці Руській та орендувала кімнату в квартирі підозрюваних. За однією з версій міліції, жінки вирішили вбити потерпілу, аби надалі замість неї отримувати пенсію. Тіло розчленили, а обличчя понівечили молотком, сподіваючись, що жертву не зможуть впізнати.
Була вбита вона, чи вона померла, ми ще сказати точно не можемо.
Однак підозрювані у вбивстві не зізнаються.
З їхніх слів, вони знайшли її мертвою на другому поверсі в своїй кімнаті. Далі вона була знесена ними вниз, в ванну кімнату. І там за допомогою пили була розчленована.
Так чи інакше, до сміттєвих баків частини тіла вбитої мати з донькою віднесли в картонних коробках близько другої години ночі. Наразі остаточна причина смерті потерпілої не встановлена. Якщо слідство доведе, що мати і донька вбили жінку, то їм світить довічне ув'язнення. Якщо ж ні, то за глумливе поводження з тілом померлої – дванадцять років. Іван Бучулинський, Василь Ставчанський, Чернівці Т В.